Мене попередив офіцер з морально-психологічної підтримки, що є можливість отримати мільйон, так як я служу уже давно і до 24 років почав служити. Ну як дізнався? По-перше, з інтернету, по-друге, командири дуже цьому посприяли. Вони все зробили для того, щоб я отримав цей мільйон. Я навіть не знаю, які папери потрібно збирати. Вийшло так, що я був на бойових. Мені подзвонили, сказали, що треба папери. Мені треба було мої виписки з лікарні про поранення, які я не міг надати, тому що був в зоні бойових дій. І за мене це робили мої командири. За командирів тут взагалі вопросів ніяких нема, командири ліпші. Якось так. Подзвонили, сказали, SMS, все, я мільйонер. Одразу я попав в підрозділ в автороту, служив там до 23-го року. Поняв, що хочу чогось більшого, перевівся, якраз набирали на безпілотників і вирішив піти туди. На FPV літали, тоді поначалу тільки FPV-шки були, і літали тільки на FPV-шках. Став я головним сержантом взводу вже тут на Харківщині. А як це вийшло? Ну, мабуть, із-за того, що знаюся трохи на справі і давно в цьому підрозділі з самого початку.